Щорічно, у першу неділю листопада, своє професійне свято відзначають працівники соціальної сфери на святкових заходах у Калицькому районному будинку культури була присутня наша знімальна група. День працівника соціальної сфери професійне свято, яке по праву належить тим, хто виявляє милосердність, створює добро не тільки зі службового обов'язку, а й за велінням совісті та поклику душі. Щодня працівники соціальної сфери забезпечують реалізацію державної політики з питань соцзахисту, зайнятості, організації оплати і безпеки праці, трудових відносин. Основна їхня робота спрямована на допомогу соціально незахищених громадян та підтримку малозабезпечених верст населення. Варто зазначити, що цього дня приймають. Вітання не тільки працівники органів праці та соціального захисту населення, а й пенсійного фонду, центрів зайнятості, фондів соціального страхування, територіальних центрів з обслуговування одиноких і перестарілих громадян, соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді тощо. Розпочалося свято гімном України. А відтак хвилиною мовчання вшанували усіх загиблих в боротьбі за волю і незалежність України, за утвердження цілісності нашої держави, загиблих героїв Небесної Сотні, загиблих українських військовослужбовців та мирних життів. На сході України, а далі щирі вітання з нагоди професійного свята линули від Керманичів району, голови районної ради Василя Дзунзе та голови райдержадміністрації Миколи Жовніра. Напередодні вашого офіційного дня офіційного свята. Подякувати від Калущини від наших жителів від депутатського корпусу від себе особисто. Я вас багатьох там більшості знаю давно. Знаю порядних, хороших спеціалістів, добрих. Знаю, як ви йдете і потрібно йти до тих немічних, їм допомагає. Знаю, як приходять до вас багато людей, соціальний захист, інші служби, щоб ви допомогли. Робіть цю роботу. Знаю як вам не просто матеріально, яка низька ще заробітна плата, але я думаю, що і це прийде і це приживемо, і буде достойно в нашій державі зарплата державного. Безпосередньо службовця. Тому прийміть найкраще вітання, побажання сімейного тепла для вас, усіх, але більшість жінки, дівчата, любові, кохання, поваги від своїх чоловіків, від колективу всіх, хто вас оточує, щоб ви були здорові, щасливі, ваші діти, ваші сім'ї, вся наша Україна, щоб менше у нас було тих, кому треба допомагати. Для того зробити треба так, щоб наші люди були багатшими. А бідних було менше. Я від районної державної адміністрації щиро дякую всім без виключення, хто тут є і кого немає, але ті, що працюють, працюють відповідально, жертвовно за вашу працю. Прошу Господа для вас, ваших рідних, близьких, для ваших колективів. В першу чергу, здоров'я, взаєморозуміння, щастя, удачі і. Всіх найшивіших і найбажаніших влад після теплих слів представники районної влади вручили кращим працівникам соціальної сфери грошові нагороди, квіти та грамоти. В цей день линули також теплі вітання від заступника голови рейди адміністрації Сергія Дуденця. Звучали музичні номери як окремих виконавців, так і мистецьких колективів району. Були приємні усмішки та щирі оплески.